Знову таки, друзі. Ой, перейду зараз. Відправлю посилання. Капець, два ефіра. Один зірвав папуга. Ну, як зірвав? Не те, щоб зірвав. Навіть. От, один з папугою, інший без папуги. Поділитись. Зараз копіювати посилання. І відправляю. І відправляю. Ох, відправляю, щоб всі бачили. Бачите, поміняв трохи назву, якщо помітили. От. І друга серія. Да. Секунду. Угу. Ну, отак от. Мені здається, що дуже-дуже дуже непогано. Кота покажете, я не буду за ним зараз ганятись, не хочу, чесно кажучи. Він захоче, сам прийде. А він такий компанійський кіт, він може і прийти, це для нього не проблема. Я його вже неодноразово показував в ефірі. Так от, все ж таки, мільйон разів вже казали і я, і різні інші експерти, і псевдоексперти про те, що вибори розпочались. Насправді вибори і не закінчувалися. Вибори розпочались десь, ну так, щоб не збрехати, в кінці 2022 року, десь на початку 2023 року. Саме тоді всі одразу почали думати, що буде далі. Бо в 2023 році на початку вже почали говорити про те, що скоро кінець війни, всі там, значить, домовляться. У 2024 році вже почали у відкриту атаку, спочатку готувалися, потім почали відкрито атакувати військово-політичне керівництво. От, і на 2025 рік ми вийшли, значить, з повним розмахом. У нас щоденні політичні спекуляції, у нас міряють рейтинги. Ви помітили, до речі, що в 2025 і 2024 році дуже багато інформації про рейтинги. Якщо вибори там відбудуться, якщо от кому довіряють більше, уявіть собі, в країні війна, різні люди замовляють <laughs> публічні рейтинги, такі: ви довіряєте президенту? Тобто ви довіряєте верховному головнокомандувачу, а ви довіряєте колишньому головнокомандувачу, який був звільнений, який провалив контрнаступ. Я хочу вам одразу сказати, що це вже не може бути секретом.
Ми знаємо, хто займається в штабі Залужного чим. У нього достатньо, достатньо великий штаб. Вони збираються, значить, проводити передвиборчу кампанію. І давайте відверто, всі розуміють, і вони так вирішили, вони всі розуміють, що той, хто буде їм заважати робити Залужного президентом, це Володимир Петров. На сьогоднішній день штаб Залужного в обличчі там народних депутатів, таких як Сюмар, в обличчі різноманітних петухов, таких як Береза, от, в обличчя там різноманітних, значить, куколдів, типа Штефана, вони вважають, що Петров найлютіший ворог Залужного. Не Зеленський, там вони в ньому, значить, не бачать ворога, конкурента, нічого, не Буданов, вони не бачать ворога, конкурента. Найвеличезніше зло для них це Петров. Мені це дуже подобається. Мені це дуже подобається. Я взагалі вважаю, що це дуже правильно, що штаб Валерія Федоровича Залужного, сам Залужний. Ви не повірите, ви зараз охуєте. Бо я коли це почув, я їв. Тобто Залужний біситься від прізвища Петров. Залужний, значить, обговорює зі своїм штабом, що Петров – це зло, що Петров – це покидьок, що Петров за гроші, значить, не буду казати кого, от, що Петрову платять гроші, щоб він валив Залужного, і йому це продають різноманітні персонажі. Я, на відміну від, там, не знаю, певної кількості людей, ну, не ношусь Залужним. Залужний виконав свою роль. Я вважаю, що Залужний виконав її дуже гарно. Він історична постать. Він на своєму місці зробив те, що повинен був зробити. Він підтримав людей. Тобто у нас там 100% підтримки було, з цих 100% підтримки, умовно кажучи, там 75% було на президенті, тобто люди брали з нього приклад, десь там відсотків 15-20, 20 навіть брали, навіть може більше. Брали з Валерія Федоровича, ну і там співаки, музиканти були ще, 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 ще. Тому тут спростовувати чи відмовлятись від того, що Залужний був, ну, топ-фігурою, це маячня. Казати зараз, приймати участь в розмовах про те, що Залужний був обличчям, все виконували інші військові, там, значить, цими операціями займався Сирський. Це я не можу, тому що я не військовий. Це нехай військові про це говорять. З мого боку, це може там виглядати як спекуляція, спроба знецінити, я цього робити не буду. Але сам факт, що на сьогоднішній день ми повинні це визнати. На сьогоднішній день Валерій Федорович Залужний є політиком.
є політиком. Він збирається будувати політичну кар'єру. Він, он людина пише, я брала приклад з Карася. Ну, от бачите, Залужний на сьогоднішній день збирається будувати політичну кар'єру. Навіть не так, я сказав неправильно. Валерій Федорович Залужний на сьогоднішній день, використовуючи свою посаду, використовуючи ресурси, якими його вже забезпечують, грошима, буду говорити відверто, створив штаб, будує політичну кар'єру, збирається на вибори. В цьому штабі є велика кількість різноманітних персонажів, які хочуть на Залужному в'їхати в подальшу політичну кар'єру. Їх можна зрозуміти, бо якщо зараз от їх взяти і розгледіти кожного як самого по себе, як само, ну, по собі, як самого по собі, то вони собі політичну кар'єру, значить, зробити не зможуть. Отака от історія. От, Шейтельман там пишуть, значить, задіяний. Шейтельман кілька разів вас згадав. Ну, от бачите, це говорить і Шейтельман, і Береза, і Сюмар. Вони всі згадують Петрова. Тобто штаб Залужного на сьогоднішній день зосереджений на Петрові. Значить, Залужний піде в президенти. Він сподівається виграти вибори і завести, повторити подвиг, значить, Зеленського з монобільшістю зразка 2000, якого у нас 18-19 року, і завести також монобільшість, але вже Залужного, яка буде працювати на Залужного та його спонсорів. Там, умовно кажучи, головним спонсором Залужного на сьогоднішній день є Петро Олексійович Порошенко. Принаймні так він себе позиціонує. Але я думаю, що там багато інших людей, багато, багато інших грошей. І Валерій Федорович Залужний збирає цей список не лише там з партії Порошенка. До Валерія Федоровича Залужного <clears throat> збираються конкретні люди з списку «Слуги народу». До Валерія Федоровича Залужного збираються конкретні люди з партії «Голос». Тобто ми повинні розуміти, що зараз в Україні формується така от армія, політична армія Валерія Залужного. Туди, звісно, зайде, скоріш за все. І я не здивуюсь, Залужного поставлять там, ну його не поставлять першим номером, бо вони сподіваються, що він виграє президентські вибори. А я впевнений, що він не виграє президентські вибори. Зараз скажу чому. І вони залишають, що якщо він не виграє президентські вибори, вони поставлять його першим номером в списку. За ним там буде Порошенко, можливо, на третьому, десь в першій п'ятірці, можливо, навіть п'ятим. Між Залужним і Порошенка будуть якісь там поважні люди. Наберуть ще якусь там пітушню, от, я не знаю, там, на кшталт Берези, на кшталт, там, не знаю кого ще, от, цього адвоката Порошенка, і у них буде великий такий список, значить, парламентський, з яким вони підуть. Я припускаю з вирогідністю 99%, що саме я <clears throat> буду робити все можливе, щоб Валерій Федорович Залужний не став президентом. Ну, тобто це абсолютно нормально. Звісно, буду робити це в законному полі, от, розповідаючи про те, що це не найкращий варіант для нашої країни. Валерій Федорович Залужний, по суті, ну і закінчу ж цю, значить, глибоку думку. Залужний збирається в президенти, Петров, і це всі вже там обговорюють, і сам Залужний це обговорює. Це найстрашніше, що може бути для штаба Валерія Залужного, для Порошенко, для Сюмар, для Берези. Тобто Петров буде збивати Залужного. Зараз потрібно все зробити можливе для того, щоб Петров не збивав Залужного. Я цю історію проходив у 2018 році. Якщо, я не знаю, ви знаєте, не знаєте, я в 2018 році був під домашнім арештом і тільки потім дізнався, що, ну, там, по суті, коли можна було, значить, коли можна було просидіти під домашнім арештом 2 місяці, я просидів 6 місяців. Ну, для того, щоб там не дуже активничав на виборах. От. Але окей, в цій історії таке не проканає. В цій історії буде все зовсім по-іншому. От, будемо спостерігати. <clears throat> Але Залужний на виборах. На сьогоднішній день країна проходить складні часи. На сьогоднішній день я розумію, що роль посла дуже серйозна. На сьогоднішній день, не дивлячись на серйозність посольської ролі, Валерій Федорович повинен бути з ким? Правильно. Він не робить нічого. Тобто штаб Залужного зараз працює в стіл. І я вам поясню, чому він не робить нічого. Тому що дуже проста задумка у них. Вони зберігають Валерія Федоровича Залужного в такому мовчанні, щоб заскочити з кондачка. Тобто період виборчої кампанії, він буде недовгим. Період, хто замовляв кота? Він прийшов.
Іди сюди. Тебе замовляли подивитися. Папугу ми вже показали. Зараз поговоримо про Валерія Федоровича Залужного. Покажи своє красиве око. Жовте. Нехай всі побачать, подивляться. Так от, період виборчої кампанії буде дуже коротким. І головна задача штабу Залужного під час виборчої кампанії – зменшити, знизити комунікацію Залужного з людьми. Тобто він повинен з'являтись нечасто, говорити мало, закидати тези і відходити вбік. Все, оце от головне. Якщо Залужного залишити сам на сам з людьми, якщо Залужному розповісти про те, що він повинен кожного дня спілкуватися з людьми, якщо він в це повірить і вийде, він згорить від цих розмов буквально за місяць. Тобто ми втратимо Залужного як кандидата, тому що він нікому не буде потрібен. Тому зараз його нікому не показують, зараз Залужного ховають, але ви можете побачити його в коментарях у різних персонажів. Він ходить там, ставить лайки, ставить сердечки, або замість нього, або замість нього хтось це ходить і ставить. Тому така от історія. Що стосується взагалі Валерія Федоровича як кандидата. Це гарний кандидат. Мені дуже подобається Валерій Федорович Залужний як кандидат. Я вважаю, що кандидатів повинно бути багато, в тому числі і Залужний. Я вважаю, що повинен бути кандидатом і Буданов. Я вважаю, що повинен бути кандидатом і Білецький. Тобто повинно бути багато, дуже багато різноманітних кандидатів, щоб нам було з кого вибирати. От. Проти участі Валерія Федоровича Залужного в виборах я нічого не маю. Я вважаю, що Залужний повинен приймати участь в виборах президента України. Повинен триматися. Повинен приймати. Він повинен триматись, виходити на люди, розмовляти з ними. Бо якщо він не буде цього робити, то <laughs> не буду казати, то у нього будуть всі шанси там для чогось. Коротше, передаю привіт Валерію Федоровичу Залужному. Бачу, значить, високу активність його петушиного штабу політичного. Значить, Офіційно заявляю, що весь ваш петушиний штаб, Валерій Федорович, я в жопи був. Просто щоб ви про це знали. Зустрінемось на виборах. Бажаю вам удачі. От, ну і всьому вашому петушиному штабу. Всіх обійняв. Вибачте, що сьогодні недовго, якщо вам цього не вистачило. Там є перший ефір, він з папугою. От, красивою, сірою, з червонохвостим жако. Подивіться, нехай поруч будуть приємні люди. І ніколи, ніколи, сука, не заводьте собі велику папугу. Це такий гемор. Все, всім пока. Побачимось. Побачимось в ефірі на каналі Ісландія буквально завтра.